Залізничні шляхи павутинами рухались вгору. Поїзд, ніби павук, доплітає новий, свіжий шлях. У дорогах рядки про кордони і злість, непокору, і про збіжжя, що спалене в наших полях. Проступків нашого життя зумити варто рух вверх.
«Павутинні шляхи» – так назвав свою другу збірку поет та журналіст Тарас Бурак. Її презентація відбулась в міській бібліотеці Тернополя.
Бо однаково, однаково робити
До збірки увійшло шістдесят п'ять поезій, каже автор.
Чому павутинні шляхи? Тому що ми живемо в період інтернет і так далі. Павутина всесвітня. І в тій павутині є все. Є любов, є зрада, є, є війна, все, що стосується нас, все, що нас болить, і все, з чим ми боремося. В кожному вірші, так, ну, кожен для себе побачить щось своє. Хтось побачить любов, хтось побачить зраду, хтось, не знаю, хтось інше щось.
Послухати нові вірші поета прийшла тернополянка Валентина Семеняк. Розповідає, із творчістю Тараса Бурака познайомилась минулого року.
Є таке поняття, як магія звука і магія слова. Коли ти сам читаєш, це інші відчуття. Коли авторське виконання, то тоді ця сила якби подвоюється. Я, може, повторюся, поетів є багато, але поезії дуже мало, і це правда. От, його вірші, <clears throat> вони дуже глибокі і вони змушують думати.
На презентацію поетичної збірки прийшла студентка-журналістка Ірина Шевченко. Розповідає про вірш, який найбільше запам'ятався.
Здається, він мав назву «Твій почерк». Е, найбільше він мені сподобався, тому що він якийсь близький до мене. Ситуація, яка описується у самому вірші, вона якась близька до того, що пережила я, тому він мені найбільше припав до душі. Я вже раніше чула його поезію, раніше чула його вірші, і я справді захоплююсь його творчістю. Мабуть, навіть куплю збірку.
Першу збірку поет назвав «Діалоги тіней». Її презентував у вересні минулого року. Поезію «Павутинні шляхи» Тарас видав за свої кошти. Тираж становить сто п'ятдесят примірників. Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.